Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Сполучених Штатах Америки і не тільки в них заговорили і говорять про те, що Україна заборгувала Сполучених Штатів, Сполученим Штатам Америки. Там спочатку було сто шістдесят мільярдів доларів, тепер уже ця цифра стає все більшою і більшою. Так, і е, має претензії Дональд Трамп, звичайно, до Байдена, до попередньої адміністрації, так, що вона давала в борг. Та нічого вона не давала в борг. Це ж очевидно, і при тому ніяка адміністрація, давали Сполучені Штати Америки. Держава. От нерозуміння, ви розумієте, от невігласи прийшли до влади в Сполучених Штатах Америки абсолютно і у всьому. Наприклад, там хтось, якийсь президент, та віддав Панамський канал. Та угода між, <laughs> не між президентами була, а угода між державами. Сполучені Штати Америки його віддали. Так що відіграти уже не можна. <laughs> Це держава вирішила, а не якийсь президент чи ще хтось. Отже, елементарні речі так відбуваються. Це не Україна заборгувала Сполученим Штатам Америки, а Сполучені Штати Америки заборгували Україні за трильйони доларів ядерної зброї, які вона здала під гарантії не президента Сполучених Штатів Америки. Я елементарні правові, міжнародні правові речі розповідаю. Воно не розуміє, так. <laughs> Вона віддала під гарантії держави Сполучених Штатів Америки, від імені якої виступав президент і підписав. Не від імені себе, як це вважають ці всі <laughs> невігласи, так. Не від імені себе, а від імені держави Сполучені Штати Америки. І держава Сполучені Штати Америки має розраховуватися з Україною, бо вона надала гарантії. А якщо вона не виконує, значить вона ніщо, лайно, а не держава. Ви розумієте, що? Це не просто так, як ці невігласи розуміють, що так, сюди, туди, крути, як хочеш. Ні.
Це держава гарантувала територіальну цілісність і незалежність України. Де вона? У мене просте запитання. Де вона? Ця територіальна цілісність України, де, які, яку гарантували Сполучені Штати Америки? Не президент. Так, де вона? Ви що, хочете вмити руки і сказати, що ми всім винні, так, всім заборгували? Ні, це ви винні. І є документ, і не треба брехати нахабно в вічі, що Будапештський меморандум – це ніщо. Це гарантії держави. Якщо він ніщо, тоді й держава Сполучені Штати Америки ніщо. Так. Отак і треба ставити питання перед оцими всіми невігласами, бо там зібралася якась шайка, <laughs> лейка. Ну, абсолютно невігласи. Ну, подивіться, Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки. Якщо щось трапиться із, е, ба, прости господи, Трампом, він буде президентом. Подивіться, класичний підкаблучник, так. Ну це ж такого не було. Він приїжджає на офіційний саміт із трьома дітьми, з дружиною. Дружина йде попереду, він ззаду несе дитину. Ти що, приїхав на курорт? Ти прилетів на Сейшели для того, щоб покупатися в морі? Чи ти приїхав на, на офіційний далі Маск, <laughs> так, на офіційному прийомі його чотирирічний син лазить по, по цьому, Трамп щось там трендить, то його перебиває і так далі. Як це? Що це за люди взагалі? Ну давайте подумаємо далі проти е, своїх друзів вводяться всякі мита, там, тарифи, санкції і так далі. Проти Китаю. Так. Проти Індії ні. Чому? Та тому, що, бачите, <laughs> дружина у віце-президента походить з Індії. Так. Походить з Індії. Ну, аби вона була китаянкою, то що тоді? Проти Китая, китайців не можна. Ну, ну, фантастичні речі. Так, фантастичні речі. Нерозуміння базових понять, елементарних понять. А ти хоти, щоб хліб родив, як казав мій один давній друг.